Навіть після завершення війни в Україні НАТО буде вважати Росію загрозою. Це такий висновок Верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Крістофера Каволі. За його словами, Захід матиме велику російську проблему на довгі роки, адже Москва збільшує чисельність своєї армії та відновлює свої втрати.
To see you again. Many thanks to the Scott Senator Atlantic Council.
Росія становитиме довгострокову загрозу для Альянсу.
Stop.
Захід матиме велику російську проблему на довгі роки, адже Москва працює над збільшенням чисельності своєї армії та відновленням втрат.
Um, so as you know, we're facing very challenging times in the European theater. We had hoped for something quite different.
Російська армія в Україні зараз більша, ніж була на початку бойових дій.
We have rising problems in the Indo-Pacific.
Багато військ не настільки якісні, багато техніки, що використовується, застаріла.
We have continuing problems in the Middle East. And the last thing we wanted was for European security to be in question.
Вона відремонтована, але базується на старій моделі. Західних лідерів має хвилювати не те, як швидко Росія може відновитися, а як швидко агресор може відновити свої сили порівняно із Заходом.
But since Russia's invasion of Georgia in two thousand eight, we've seen that country aggressively seek to undermine freedom and democracy throughout the continent and beyond.
Збереження переваги у швидкості – це питання підтримки політичної волі та розвитку еластичності оборонно-промислової бази.
Russia's illegal annexation of Crimea in twenty fourteen and its subsequent invasion of the Donbass, yes, invasion, we know that Russian troops led the way.
Багато країн, які стикаються з російським впливом, зараз дивляться на Захід у пошуках нових партнерів у сфері безпеки.
These continued the pressure. Then
З нами на зв'язку Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброї ночі.
Вітаю, доброї ночі.
Ну, дивіться, пану Крістоферу Каволі можна сказати так, це дійсно правда, пане Крістофере. І тут хочеться, знаєте, одразу запитати, що ну, якщо є таке розуміння, якщо в НАТО це розуміють, то відповідно, ну не треба ж з наслідками боротися, а треба з причинами боротися. Ну, принаймні зараз дивитися на те, що відбувається в Україні, і розуміти підтримку Україні, яка потрібна. Там вже ніхто, спочатку там Макрон говорить про якісь війська, так, НАТО, ну, Франція, наприклад, можуть бути в Україні. Тепер вже про це ніхто не говорить. Щодо питань озброєнь, є, є ну, у нас, точніше, є запитання щодо озброєнь. Не тільки до Сполучених Штатів, а і до країн Є С, і не тільки, взагалі до Альянсу. От, відповідно, якщо є розуміння, то чому немає, ну, такої чіткої заяви от Україні ось це, зброя, от війська, які там можуть брати участь в розмінуванні, там, навчанні і так далі. Чому цього не відбувається?
Ну, власне, ми повинні розділяти те, що НАТО е, може робити для України в контексті військової підтримки і е, в контексті того, щоб допомагати нам е, боротися із е, повномасштабною російською агресією, так, і е, треба розділяти те, що НАТО е, планує і, ну, вже починає робити для власної безпеки. Це абсолютно різні речі і, ну, власне, потенціал Північно-Атлантичного альянсу як міжнародної організації, він все ж таки більше зосереджений на власній обороні, аніж на допомозі союзникам, які, наприклад, в альянс офіційно не входять. Тобто, якщо ми говоримо про активність саме НАТО як міжнародної безпекової організації, то ми повинні розуміти, що, ну, її вся філософія, архітектура, система управління і так далі. Ну, все це побудовано в першу чергу на одному єдиному пріоритеті. Це, відповідно, захист власної території і, і захист цієї системи євроатлантичної безпеки, яка фактично базується на п'ятій статті Вашингтонського договору. Тобто дуже багато заяв, і от заява, в тому числі генерала Каволі, яку ми зараз чули, вона стосується в першу чергу не стільки, ну, скажімо, вектору того, як НАТО допомагає Україні, скільки того, що НАТО як міжнародна безпекова організація має і повинна зробити сама для себе, для того, щоб трансформувати власні механізми прийняття рішень, для того, щоб трансформувати власну логістику, перевести В П К на військові рейки в окремих країнах-членах НАТО і синхронізувати ці В П К між собою. Тому що, ну, знову ж таки, ми бачимо, що дуже багато західної зброї, вона насправді виробляється цілим, цілим рядом країн, і, відповідно, туди залучено дуже, дуже багато підприємств, військово-промислових комплексів різних держав. І, власне, от те, що ми чуємо від військового і політичного керівництва НАТО, насправді, в першу чергу спрямовано на те, щоб трансформовувати внутрішні механізми альянсу. Але те, що окремі країни-члени НАТО роблять для допомоги Україні, от ви згадали ініціативу президента Франції Макрона про розгортання військ окремих країн-членів НАТО на території України. Тут треба розуміти, що це не буде місія НАТО в жодному випадку, але насправді альянс, ну, от в цих обставинах він абсолютно не забороняє окремим країнам-членам цієї організації, ну, скажімо, проявляти таку ініціативу і направляти Україні не лише зброю, але також розглядати такі стратегічні плани по розгортанню власних обмежених військових контингентів на території України. Ну і стосовно цієї ініціативи, тут насправді, ну, ми про неї зараз менше чуємо, тому що, зрештою, президент Франції, він, ну, досить вичерпно її описав. Тиждень тому в його інтерв'ю виданню The Economist він дуже чітко окреслив, так би мовити, та, ті обставини, за яких Франція буде, ну, скажімо, робити практичні кроки по тому, щоб розгортати власний контингент на території України. А зрештою, якщо ми говоримо про допомогу Україні безпосередньо і напряму, так, як фактор стримування російської агресії, то тут треба говорити не стільки про активність Північно-Атлантичного альянсу, тому що, на жаль, вона тут, ну, набагато менша, аніж, можливо, хотілося б нам, чи, можливо, альянс хотів би, але насправді не міг, не може цього зробити в силу, так би мовити, да, своєї спрямованості і своїх пріоритетів. Тут ми маємо говорити про е, Рамштайн, тут ми маємо говорити про е, індивідуальні ініціативи окремих країн-членів НАТО. Ну і зрештою на цьому індивідуальному рівні ми насправді бачимо дуже багато ініціатив, е, починаючи від е, ну, дуже хороших новин про цей шістдесят один мільярд доларів е, на військову допомогу від Сполучених Штатів Америки і продовжуючи дуже багатьма історіями про те, ну, як наші партнери на Заході допомагають нам. Ініціатива президента е, Чехії Павела е, про закупівлю снарядів для України і пошук їх за межами Європейського Союзу і так далі. Тобто, насправді, в даному контексті ми все-таки повинні розділяти Те, що Північно-Атлантичний альянс заявляє і робить в першу чергу для зміцнення власної безпеки, і те, що він може в дуже обмеженому коридорі насправді можливостей робити для того, щоб підтримувати Україну і таким чином пробувати, ну, до певної міри попередити чи зменшити для себе загрозу з боку Російської Федерації на середньо- і довгострокову перспективу.
Знаєте, спілкувалися от буквально в минулій годині з Олексієм Гетьманом, це військовий оглядач, і там от торкнулися ми теми Рамштайну. двадцятого травня призначена чергова зустріч, це вже буде двадцять другий Рамштайн, відбуватиметься він онлайн. І от пан Олексій зауважив, що Рамштайн зараз такий, що там не ухвалюються остаточні рішення, вони ухвалюються урядами або адміністраціями країн-партнерів, а на Рамштайні просто визначаються певні пріоритети. Чи це так, пане Тарасе? Чи втрачає поступово Рамштайн свою гнучкість? Власне, це було головною ідеєю його створення.
Ну, насправді я тут доповню е, слова е, пана Олексія, так, бо крім того, що е, є, є оцей національний рівень прийняття рішень, так, який, звичайно, важливий, тому що, ну, якщо ми говоримо, наприклад, про постачання Україні літаків еф шістнадцять, то треба пам'ятати, що це літаки, які виробляються у Сполучених Штатах Америки, і, відповідно, ті країни, які мають ці літаки і мають бажання передати їх нам, все одно так чи інакше мають узгоджувати ці рішення із Сполученими Штатами як з країною-виробником. Тобто, насправді, від цього національного рівня і від його важливості ми, ну, на жаль, нікуди не дінемося. Так? З іншого боку, Рамштайн еволюціонував за от всі ці роки, починаючи там від перших місяців російського повномасштабного вторгнення в Україну, так, коли ця ініціатива була започаткована. І зрештою ми бачимо, що насправді дійсно сам по собі Рамштайн, саме засідання, воно визначає щомісяця, так, визначаються певні пріоритети стратегічного характеру і, відповідно, оперативно-тактичного. Тобто те, що нам потрібно для зміцнення Збройних сил України, в принципі, і для переозброєння їх на довгострокову перспективу, і на оперативно-тактичному рівні те, що нам потрібно для того, щоб задовольняти потреби Збройних сил України відповідно до того, яка ситуація зараз в даний конкретний момент є на полі бою. І паралельно з цим ми не повинні забувати, що на попередніх Рамштайнах були створені так звані коаліції, та, міжнародна коаліція винищувачів, міжнародна коаліція танків, та, міжнародна коаліція артилерії і так далі. І от, власне, гнучкість Рамштайну зараз полягає в тому, що, ну, насправді нам не треба для того, щоб проводити активну роботу з нашими партнерами, нам не треба чекати від одного засідання Рамштайну до наступного. Тому що насправді кожне, кожне таке засідання, воно визначає пріоритети, які потім спускаються на рівень нижче, на рівень або робочих груп ось цих от міжнародних коаліцій, і, відповідно, далі робота відбувається вже безпосередньо в них, так, і з тими країнами, з тими партнерами, які залучені в кожну конкретну таку коаліцію. Або е, якщо це питання які визначені, от якісь питання, які визначені на Рамштайні, вони відносяться не стільки до компетенції цих міжнародних коаліцій, скільки до компетенції двосторонніх відносин між Україною, наприклад, і Сполученими Штатами Америки. Ну, от, якщо брати, наприклад, постачання ракет «Атакмс» великої дальності дії, там від трьохсот кілометрів, то зрозуміло, що це питання, воно, ну, має більше шансів бути швидше і ефективніше вирішене не в межах, наприклад, коаліції артилерії, так, чи далекобійних систем, а в межах просто наших двосторонніх контактів між Києвом і Вашингтоном і, відповідно, донесення наших потреб і, відповідно, аргументації цих потреб до військово-політичного керівництва Сполучених Штатів Америки. Тобто, насправді, Рамштайн зберігає свою гнучкість, і оці пріоритети, які виставляються на кожному із засідань, ці пріоритети потім розподіляються або по цих коаліціях і по відповідних робочих групах, або ці пріоритети реалізуються на рівні двосторонніх контактів між Україною і іншими конкретними державами, так, які які е, мають потенціал чи ресурс для того, щоб забезпечити нам ту потребу, в якій ми зараз е, відчуваємо, ну, скажімо так, е, максимальний, скажімо, е, максимальний наш запит.
Пане Тарасе, ще щодо заяв Володимира Зеленського, він сказав напередодні, що країни Заходу побоюються програшу Росії у війні, але це так не працює, і вони повинні дати Україні зброю для перемоги. Цитата звучить наступним чином. Я вважаю, що партнери бояться програшу Російської Федерації в цій війні. Вони хотіли би, щоб Україна перемогла так, щоб Росія не програла. Бо це буде непередбачуваний програш і непередбачувана геополітика. По-моєму, воно якось так не працює. І непередбачувана геополітика чому? Тому що не буде противаги Китаю, наприклад, так, з боку Росії, або тому що там є ядерна зброя, вона розпадається на декілька держав, ймовірно, так, з неконтрольованою цією ядерною зброєю ж. Але тут теж є аргумент. Радянський Союз, там не тільки в Росії була ядерна зброя, ще в Казахстану була, в Білорусі, в Україні. Якось же ж Захід вирішив це питання. От тут важко не погодитись з думкою президента, але хочеться зрозуміти, а як так Україна має перемогти, щоб Росія не програла?
Ну, насправді це дуже складна стратегічна проблема і дуже складне стратегічне питання, тому що з одного боку ми бачили, що е, Захід впродовж, ну, двох років, вже третій, третій рік пішов цієї повномасштабної війни Росії проти України, він, ну, такими от хвилями коливається, так, від е, дуже великих острахів того, що Росія може розпастися, або що військова поразка е, путінського режиму на полі бою зможе призвести до якихось незворотніх наслідків політичних уже, та, всередині самої Російської Федерації, і е, природу цих наслідків, там їх перебіг чи тим більше результати передбачити, ну, не те, що важко, а просто практично неможливо. І е, другий аспект, от якби, ну, за, наші партнери коливаються від таких страхів до, відповідно, того, коли вони бачать, що насправді, коли е, Збройні сили України завдають поразки росіянам на полі бою, то, ну, зрештою нічого не відбувається, вони просто відповзають, а російська пропаганда намагається це якимось чином пояснити і згладити ситуацію всередині країни. Та? Тобто, ну, успіх зе ес у на полі бою, він в жодному випадку не запускає якихось політичних процесів всередині Росії. Так? І зрештою, ну, от це перша точка невизначеності Заходу, та? І очевидно, що тут страх більше переважає. А, а друга точка невизначеності – це те, що наші західні партнери, вони, в принципі, ну от навіть на третьому році війни вони для себе не сформулювали, що, чим є у військовому і політичному сенсі, і тим більше в геополітичному сенсі, перемога України над Росією в цій війні. Так? І зрештою тут, ну, на полі бою все зрозуміло, так? Тобто це знищення російських російського агресора на території України, витіснення його за межі кордонів України дев'яносто першого року як стратегічна мета. Ну і зрештою, якби це в військовому сенсі, так? Тут якби ситуація більш-менш однозначна. В політичному сенсі все набагато складніше, тому що, ну, знову ж таки, да, навіть з тих заяв, от які ми вже сьогодні чули в нашій з вами розмові, так, від генерала Каволі, от, е, очевидно, що Захід розуміє, що Росія в якійсь формі має залишитися, та, як політичне утворення після перемоги України. Тобто, ну, це вже проставляє певні маркери е, того, що наші західні партнери, вони точно не хочуть е, розпаду Російської Федерації як політичного утворення в тій формі, в якій ця держава існує на сьогодні. І е, оскільки НАТО переключається вже всерйоз стратегічно от в цей режим такого довготривалого стримування Росії, то очевидно, що зараз Захід намагається знайти ту формулу, яка би е, ну, е, і з одного боку задовольнила е, потребу Заходу, ну, скажімо так, в тому, що Україна дійсно має перемогти, а Росії треба нанести поразку на полі бою, але з іншого боку, щоб, ну, скажімо, ці обставини, вони не призвели до, знову ж таки, якихось неконтрольованих політичних процесів всередині Російської Федерації, тому що, ну, тут насправді у Заходу є два, дві причини таких стратегічних, да, чому їм, чому, чому для них це так страшно. А перша причина, вона така більш історична, це фантомний страх ще часів завершення холодної війни, коли Радянський Союз розпався, ну, в першу чергу для Сполучених Штатів Америки, максимально несподівано. Тобто там, де американська розвідка давала Радянському Союзу ще від трьох до восьми років, як кажуть, пожити, да, і потім поступово розпадатися, Радянський Союз взяв і розпався там буквально за три місяці, та, після того, як американське центральне розвідувальне управління озвучило цю, цей свій прогноз. І е, насправді розпад Радянського Союзу, він був набагато більш контрольований, е, якщо от порівнювати, да, Радянський Союз і Російську Федерацію, тому що е, з одного боку е, в Радянському Союзі е, ну, все-таки була ось ця така внутрішній, внутрішній каркас, да, от якби ця система, яка базувалася на е, однопартійному правлінні, так, і відповідно політбюро і всі інші, вся ця архітектура влади, вона так чи інакше тримала країну купи. Да? А тепер ми бачимо, що, ну, так як кажуть російські пропагандисти, і тут насправді можна з ними погодитися, що Нет, есть Путін, есть Росія, нет Путіна, нету Росії. Да? Тобто ніякої вертикалі влади, ніякої системи, яка би могла пережити нинішнього російського диктатора, там насправді не існує. І е, в цьому перша проблема. І друга проблема полягає в тому, що в е, під час розпаду Радянського Союзу Захід, ну, скажімо, він розумів, якою буде опозиція, да, до е, того, того комуністичного режиму, який відходить в минуле. Да? Тобто це були демократичні сили, які були і в радянській Росії, так, і в радянській Україні, і так далі. І, відповідно, Захід розумів, що це за люди і в якій системі координат вони будуть далі перебудовувати свою країну. Тепер, враховуючи те, що на Росії повністю зачищене це опозиційне поле, а всі залишки російської опозиції, вони в тій чи іншій формі, ну, віддзеркалюють, так би мовити, да, оцю нинішню путінську імперськість, для Заходу абсолютно незрозуміло, а хто прийде замість Путіна. Да? Тобто, ну, якщо його звалити, да, то, ну, до влади хто прийде? Да? Ну, якоїсь політичної опозиції з платформою, певною системою, з альтернативою, да, для Росії, принаймні в самій Росії немає. Тобто це або військові, або е, ті самі спецслужби, да, тільки, ну, просто поміняється тоді персоналія. І, власне, от для Заходу ця стратегічна дилема е, того, е, щоб не допустити ось таких неконтрольованих, незрозумілих і непередбачуваних процесів на території Російської Федерації, вона насправді, на жаль, зараз переважає ну, якби і аргументацію того, що Україні треба допомагати і треба, скажімо, розбити російську армію на полі бою на території України. Ну і зрештою, саме цей страх, він дуже сильно гальмує і постачання зброї, ну і зрештою те, як Захід взагалі ставиться до цієї війни, як Захід ставиться до путінського режиму, відповідно, які, які санкції і як працюють, ну і зрештою, наскільки Захід готовий стратегічно додавити або не додавити цю ситуацію на користь України.
Пане Тарасе, дякуємо вам надзвичайно. Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, був з нами на прямому зв'язку. Друзі.